Усім привіт! Мене звуть Юра і ви на каналі Книжковий Спойлер. І сьогодні у нас буде прочитане манга Получеловек, Ajin. В українській локалізації зустрічав назви Аджін, Напівлюдина і Нелюд. Всього в манзі 18 томів, 94 глави. Англійською є всі глави, російською також всі глави перекладені, українською я знайшов лише 9 глав, і манга, на жаль, заморожена, оскільки вже півтора року не було нових перекладів манги. Тож, якось так. Читав я, звичайно, що на російській мові вже давно. В мене є в бумазі 8 томів з 18. 10 томів мені не вистачає. Це у мене піратка, Rise manga на російській мові. Оригінал українською не виходив, російською виходив, чи навіть ще досі виходить, не знаю, оскільки не слідкую за новинами російських видавництв. А вже 2 роки. А що стосується українського видання, на жаль, поки що навіть ніхто не планує це видавати. Ну, наскільки мені відомо. Якби видали українською, я б, скоріш за все, купував, оскільки доволі цікаво. Хоча манга затягнута трохи і трохи закінчилася на незрозуміло, чого взагалі закінчилася, коли очікувалося нове продовження, але тим не менш. Хоч, можна сказати, трохи на один раз, але досить цікаво, досить інтересно читати. Що стосується сюжету, безспойлерна і спойлерна частина тут не буде, оскільки весь спойлер сюжету це в тому, що в кінці головного злочинця, головного негідника перемагають добрі хлопці. Але це в 99% усіх історій так і відбувається. Мангу я читав, коли вийшли там перві два томи, я вже почав її читати. Потім довгий-довгий період читав кожного тижня нову главу, але в якийсь момент мені набридло, бо чим ближе до кінця, там вже все занадто затягнуто, занадто занудно, тож я кинув прочитання. Потім манга вийшла повністю, закінчилася, і тоді я вже дочитав, які не хватало мені глав, і в принципі задоволений тим, що як все закінчилося. Хоча не вистачило продовження мені, оскільки такий фінал у головних позитивних персонажів доволі відкритий, незрозумілий, а що далі? Сама історія розповідає нам про хлопця, Пізніше я вам покажу більш детальніші малюнки і самих персонажів деяких покажу. Але головний персонаж — це Нагай Кей. Він звичайний старшокласник, який мріє стати доктором, оскільки його мати цього дуже сильно хотіла, і він все собі з дитинства накрутив, що він має бути доктором. Чесно кажучи, трохи незрозуміла ця його сюжетна лінія стосовно цього, але таке вже у нас начало. Події відбуваються в світі, де декілька людей, померши після смерті, воскресли. Їхні тіла повністю відновилися, і вони отримали здібність призивати от таких от существ аджинів. Цих істот можуть бачити лише самі полулюди, які померли і <laughs> перейшли на новий уровень, можна сказати, розвиття человечества. Сама вся ця ідея, вся ця концепція не дуже розказана, не дуже зрозуміла. Багато вчених досліджують цих істот. В деяких країнах вони законні, вони вважаються такими ж людьми. Я зараз маю на увазі тих, хто помер і відразу воскрес, а не цих істот. Бо про існування цих істот багато хто навіть і не знає, більшість про них дізнається навіть, світ дізнається про них навіть під час уже під кінець самої манги. Мова йде про цих воскреслих людей. Їх саме називають полулюдьми аджинами. Ajin – це по-японськи, а полулюдина – це вже переклад. Так от, в деяких країнах їх визнають як звичайними людьми, ну померли люди і тепер не можуть померти, вони, считай, безсмертні, ну і що, але вони ж такі самі люди. А в деяких країнах вони незаконні, їх ловлять, їх продають для опитів, для тестування нових видів зброї на них і різних таких поганих речей. Відповідно, деякі аджини об'єдналися і зробили таку терористичну групу, яка бореться за права всіх аджинів. Але фішка в тому, що очолює їх психопат, який просто хоче вбивати всіх подряд. І тому звичайні терористи. Але через цих терористів страждають звичайні аджини, які просто хочуть собі спокійно жити. В тому числі наш Нагай Кай. Нас знайомлять з цим світом, знайомлять з цими істотами, так би мовити, як яка ситуація взагалі в світі, яка ситуація в Японії. Після чого нас знайомлять з головним героєм. Як я вже казав, він школьник, іде до школи, повторяє уроки свої тако і неуважно переходить дорогу. І його, на жаль, збиває грузовик насмерть. Після чого він на очах у багатьох людей воскрешає. І, звичайно, що відразу становиться ціллю різних організацій, різних людей, поліції в тому числі, і державної організації по контролю цих аджинів. Він не хоче потрапити в руки до цих поганих людей, він не хоче бути їхньою маріонеткою, їхнім підопитним кроликом, тому він втікає. В цьому йому допомагає його друг. На жаль, він потім з другом розстається і сходиться із цим нашим борцом, нашим терористом. І, звичайно, що Нагай Кей відразу розуміє, що то терорист звичайний, і втікає вже від нього. І по ходу весь сюжет, вся манга — це різні його втечі від різних його людей, які хочуть його схопити і отримати нагороду за його голову, інші хочуть йому допомогти, і цей терорист його переслідує, оскільки терорист щось побачив у ньому якусь таку рідну душу, і все це настільки дивно, настільки незрозуміло, всі ці погоні, погоні, в результаті наш Нагай Кей все-таки стає разом з службою контролю над аджинами в місті, вони хочуть знищити цього головного терориста, його терористичну банду, і в кінці, звичайно, що вони його перемагають, і це весь сюжет. Тобто 18 томів, він тупо втікає, потім об'єднується з різними людьми, вони виконують план, як у Скубіду, зловити <laughs> злодія. У них це виходить, хоча не з першого разу, навіть з другого чи з третього разу, щось таке. Деякі персонажі, звичайні смертні, які другорядні, третьорядні, про яких взагалі байдуже, гинуть, звичайно, що. Там дуже багато місива, чесно кажучи. Трохи кривава манга. Але гинуть такі персонажі, які не мають взагалі Ну, значення для сюжету не мають, за них не переживаєш, їх не шкода. Були декілька таких центральних персонажів, але вони були такі якісь, не було до них якогось такого, душа не стояла до них. Померли та й померли, якось і не шкода їх, чесно. А головні персонажі і позитивні, і негативні, в результаті всі живі, хтось у тюрмі, хтось на волі, хтось ще десь. Бо всі ці позитивні персонажі отримали від уряду можливість піти собі спокійним життям жити. І закінчилось це, чесно кажучи, таким ноткою, на чому почалося і на тому все закінчилося. Єдине, що зловили цього головного терориста і все. Жили собі спокійно і далі живуть собі спокійно. Єдно, що просто за ними вже більше не полюють. І це, чесно кажучи, трохи якось так. Я очікував, чесно, від сюжету, що цього терориста зловлять і далі вже будуть якісь інші події, оскільки там і служби Сполучених Штатів вже були замішані, деякі персонажі американці були, пропливали, і там зачіплялися різні такі сюжетні лінії, різні персонажі. Буквально персонаж з'являвся, був центральним персонажем на протязі тому, одним із центральних, а потім в другому томі цей персонаж уже зникає, от його залишили на другому плані і все. І нам навіть не кажуть, що він, де він. Типа живе десь своїм своїм життям і до свидання. З іншого боку, да, дуже так життєво, оскільки в житті так і буває, ти живеш своїм життям і тобі не дуже все завжди цікаво, що там відбувається з іншими людьми, але для такої манги, де такий досить такий динамічний і цікавий сюжет, де купа різних персонажів, і другорядних, і третьорядних, навіть такі персонажі прописані цікаво, і зразу дивишся і відчуваєш, що це персонаж із своїм характером, своїм життям, своїм окрема людина, а не як під копірку зроблені. Тобто, да, робота пророблена чудова, неймовірна, манга крута, але мені не хватило. Я би дуже хотів, щоб манга до сих пір виходила, щоб було вже хоч і 100 томів, але щоб було продовження, якісь різні сюжетні лінії в різних країнах, про різних персонажів. В кінці кінців можна просто різні томи присвячувати долям різних цих аджинів. Хто як жив, хто як помер, хто як далі продовжив жити після своєї смерті, після свого воскресіння. Дуже багато можна що сказати, дуже можна багато продовжити цей всесвіт. На жаль, вийшло як вийшло. Весь вся центральний сюжет, як я вже казав, це Вічні погоні, вічні втечі, потім полювання на цього терориста, боротьба проти нього, перемога над ним. Все. Так, звичайно, що там по бокам, як другим планом, другорядні лінії були, розвивалися різні сюжети, розказувалася історія різних персонажів, але все одно це не той рівень, який очікувався. Ну, так уже автори вирішили. До речі, художник один, сценаристи два. Тому, коли три людини працюють над однією мангою, звичайно, що вийшло все круто. Але з іншого боку, коли одна людина, то вона може довго продовжувати цю роботу. А коли три різні, то, звичайно, що довго продовжувати роботу не все виходить. Тому, на жаль, манга закінчилась, як уже є. Дійсно, сподіваюся, випустять її українською мовою, оскільки ця манга на це заслуговує. Вона досить крута історія. Хоч мені й не хватило, але я вважаю, що це навпаки положительний, добра ознака того, що історія дійсно цікава. Тож, Ajin, Получеловек, напівлюдина, рекомендую для прочитання. Звичайно, що поки що української версії нема. 9 глав, це, чесно кажучи, 10% тут нема навіть про що говорити. Знаєте англійську мову, можете спокійно читати англійською мовою, якщо вам претить російська мова. Хто ж не плює російською мовою, можете прочитати. Рекомендую. Ну а на цьому все. Буду з вами прощатись. Бувайте, до побачення. Постскриптум, як і обіцяв, показую мангу зсередини. Звичайно, що це всього лише копія, тому доволі поганої якості, але навдивовижу досить навіть гарно. Я вже звик до більш якісних малюнків від наших українських видавництв, але <laughs> якісна, доволі якісна робота все одно зроблена, хоч і піратка. Малюнок бачите самі, досить милий, цікавий, але багато кривавих таких жорстоких сцен насильства. От бачите самі. Це в нас обгортка на кожного тому. Обгортка — це Аджин намальований. От такий стиль малюнку. В принципі, сюжет простий, цікавий, гарно промальований, доволі таки деталізований, що я особливо люблю детальну мангу. Це все виглядає красиво і круто.
Що ще можу сказати? Нічого. Дуже сподіваюся, що це випустять українською мовою, адже така краса просто-просто заслуговує, щоб бути на полиці. Якось так. Справді круто, правда? Ну, а на цьому уже точно прощаюсь. Бувайте!